Дійсно, є інформація, що це була найбільш масштабна в історії комбінована атака з використанням різного виду озброєння, з різним видом типу ракет, плюс дрони. Відповідно, це ворог ставив за ціль насичити сили ППО, насичити, щоб наші бійці не справились, але ми вчергове протиповітряні сили, сили оборони в цілому, і Україна стала вчергове прикладом для всього світу своїм досвідом, що ми є передовою країною, яка може збивати ракети, вона може відбивати ці масовані атаки, професійні з іншої точки зору, тому що це було сплановано заздалегідь. Дуже часто, до речі, є теза, що це якась помста там, за літаки там, чи за ще щось. Ні, це спланована заздалегідь атака, яка планувалася, накопичувалися ці сили, і вони свідомо вчиняли ці терористичні акти. А чому терористичні? Тому що ми бачимо, що в цілому вражається цивільна інфраструктура і вбивається цивільне населення. Вони звинуватили Велику Британію в підготовці напад, тобто там фантазія дуже, дуже велика була, але ми бачили в першу чергу, як працювала російська ППО по своєму ж населенню, як падали ракети, і це не вигадані якісь історії, як вони це видумують з нами, щоб якось виправдати ті удари по цивільному населенню.
Так.
Можливо, вони таким чином хочуть продемонструвати, як це дійсно відбувається, бо прикладу то ніде немає. А там було чітко видно, як падають ракети ППО на своє ж населення. Була ймовірність, пробували ми опрацьовувати, що нібито були обстріли з самої Росії по Білгороду, але це таке не більш не підтверджена інформація, то це така версія одна з, хоча не дивуємося, якщо дійсно це могло і так статися. Але це просто як мінімум кара для населення Російської Федерації за їхні терористичні акти. І найкраща відповідальність – це та відповідальність, яку вони відчувають на собі з того, що вони вчиняють. Звичайно, фантазії були різні, там, що ми, якщо навіть ті РСЗО, які застосовувалися, то це неймовірні диверсантські вміння в наших бійців РСЗВ, які пробралися, мабуть, під кордон самого Білгорода, міста вглиб Росії, здійснили цей залп за їхніми, мабуть, розрахунками і втікли, тому що це нереально за такої відстані це зробити.
Але сталося те, що сталося, вони на це заслуговують, і цього має бути більше. З конвейера це, скоріш за все, частина, яку вони просто виробляють і не зупиняються і не будуть зупинятися на цьому. І приклад того – це збільшення в десятки разів воєнного бюджету в останні, які вони приймали. Санкції, звичайно, санкціями, але ми бачимо, що вони обходяться. Росіяни мають можливість і ресурси будувати нові ракети, нове озброєння. В цьому їм допомагають інші терористичні країни Азії, в першу чергу це Іран, КНДР, яка так само надавала озброєння, і Китай, хто б що не казав, а вони їм допомагають різними способами. Відповідно, росіяни користуються цим, вони виробляють, і у них є на це ресурси, тому нові ракети, які ми побачили, це скоріш доповнення до того, що у них є. Але ще можна прослідкувати один момент. У них як і з людським ресурсом, який вони накопичували, і зараз ми бачимо його біля Авдіївки, в інших місцях. Так само з цими всіма ракетами вони не чекали, не сиділи на місці, вони накопичували сили, вони їх виготовляли, вони їх збирали. І, відповідно, зараз ми бачимо ці масовані атаки. Тому це ще одне підтвердження, що ворог не стоїть на місці, вони не чекають якихось там переговорів чи ще чогось, вони просто беруть, знищують, воюють, окуповують, вбивають. Ну, якщо відповідальність по СУВ Таврія і в цілому цей напрямок, то це не тільки там Кринки і Запоріжжя, він набагато ширший, тобто авіація могла застосовуватись в інших регіонах. Якщо говорити про Кринки, то, якщо не помиляюся, досі є інформація, що немає активного застосування авіації саме в тому регіоні. Якщо говорити про район Запоріжжя, Роботине, Оріхів, є обстріли різного типу озброєння. Вони зносять все там і рівняють з землею, тому що ми пам'ятаємо про їхню задачу – це зрізати роботинський виступ. Зараз вони там пробують атакувати, пробують обстрілювати те все, але там більш така стала ситуація, тому що якихось просувань у ворога немає, наші бійці стримують і навіть наносять і знищують ворога, наносять вогневе ураження. Якщо дивитися інші ділянки фронту, і не тільки там південний, а особливо зараз район Лиман-Куп'янськ, там досить активно застосовується авіація. Тобто це треба дивитися по відтинках, десь активніше, десь менше, і так воно відбувається. Дуже багато у них зосереджено в Криму.
Переважно.
В Криму у них там і величезне насичення ППО, щоб оберігати аеродроми, РЕБи, і, відповідно, там аеродроми з великою кількістю літаків, які вони використовують для бойових вилітів і роботи на окупованій частині, і в цілому на лінії бойового зіткнення на фронті. Ну, різні, звичайно, вильоти є і з частини Росії вже безпосередньо там на східних напрямках. А якщо говорити про південь, то багато з Криму вилітає. Зберігають, самовбивчу зберігають. По суті, якихось суттєвих змін там не відбувається. Все стабільно, ворог підтягує резерви, намагається технікою, піхотою закріпитися в селі, ну, насичити більшу кількість сил, підібратися, щоб витіснити наших військових з плацдарму, з рубежів. Наші ж бійці так само тримаються, наносять вогневе ураження, працює активно і артилерія з аеророзвідкою, FPV-дрони. В стрілецьких боях наші бійці мають потенціал, мають таку динаміку постійно в боях, але тримаються, попри ті важкі зусилля, тому що, як вже зазначалося, важко там перебувати під постійними обстрілами, і вражається не тільки лівий берег, а й правобережжя постійно різними типами вогневого ураження. Але тримаються наші бійці, знищують ворога, є навіть там підрозділи, які перегруповуються у кацапів, які змінюються, тобто підтягуються якісь резерви, тому що йде знищення. Але як таких змін, особливо по лінії бойового зіткнення, немає поки. Можливо, час там дуже складно. Зараз дуже складно тим, що ми не можемо нормально перетягувати техніку, тобто зараз все тримається на силах піхоти, там FPV-дрони, ну, артилерія, звичайно, яка підтримує. У ворога є більше можливостей підтягувати резерви і сили. Звичайно, що можна сказати, там, чекати, коли вони зникнуть, зменшаться, тобто там виснажаться і тому подібне. Але, на жаль, їх багато, вони постійно туди стягують якісь сили. Переломним моментом може бути будь-що. Тобто це якісь тактичні неправильні кроки, якісь прогалини у росіян, якими можуть скористатися наші бійці. Це якесь підсилення з нашого боку там, то це фактично може бути якийсь один момент в боях, який може змінити хід подій. Але на сьогоднішній день все залишається стабільно складно і поки картина не змінюється.